Ця літня жінка пережила найжахливішу ніч у своєму житті і тому сьогодні не хоче показувати своє обличчя. Усе сталося о третій годині. До шістдесятидворічної пенсіонерки раптово постукав племінник. І з ним були двоє друзів. Те, що сталося далі, схоже на сюжет жахливого трилера.
Они зашли в хату, вот, кинули меня сразу на кровать. Ну, я упала, села. Он меня еще раз ударил во вторую, во второй глаз. Вот здесь он молотком ударил.
Нелюди били жінку і вимагали гроші. Коли не отримали бажаного, вдалися до звірячих тортур, побризкали голову лаком і підпалили.
Начал обливать лаком голову. А потом взял зажигалку и сзади поджег.
Коли жінка метушилася по хаті, намагаючись себе загасити, їй вдалося вибрати мить і вискочити на двір. А вже там вона заховалася в кущах. Нападники тим часом збирали у помешканні все, що можна продати: хлібопічку, мікрохвильовку, м'ясорубку. Не поцуралися поцупити навіть фен. Підхопили й документи на будинок. Під ранок втомлена й перелякана пенсіонерка прийшла до сусідки.
В окно постучала, что такое случилось. Я вышла, говорю: "Господи, да а что ж ты не з- открыла дверь?" А то, что она кричала, и окна запечатаны.
Один із нападників кілька місяців тому вийшов із тюрми. Відтоді він і його двоє горе-друзів тероризували все село. Чоловіки грабували будинки й дачі, а нещодавно обчистили магазин.
І ковбаси, і сардельки, і все хотіли. Собака знайшла по сліду зразу, пішла прямо в двір, де вони знаходяться, де вони проживають.
Після нічного нападу на бабусю правоохоронці затримали грабіжників. Ті в усьому зізналися.
Наразі працівники поліції перевіряють затриманих до скоєння аналогічних злочинів на території Київської області. Їм оголошено про, про підозру та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Найбільше ця жінка нині хоче, аби душегубів покарали. Скоріш за все, швидко вибратися з місця позбавлення волі їм таки не вдасться. Лише за останній розбій їм світить щонайменш сім років тюрми.